Яких цінностей вчить наших дітей сучасна школа? Чи правда, що чимало творів Ліни Костенко і Дмитра Павличка належать до естетики соцреалізму? Чи можливо, що усвідомлення себе належними до стражденної та упослідженої нації – це, зокрема, результат шкільної освіти, який і штовхає дітей в обійми Моргенштерна? Саме про це я сьогодні чимало говоритиму, а також про те, наскільки нині є адекватним історичний метод при вивченні літератури у школі, і про те, чого нагально бракує нашій шкільній освіті, аби ми перестали вважати себе хуторянами. Я прискіпливо опитав кількох нещодавніх школярок і мав розмову із колишнім шкільним вчителем, перекопав чимало статистики і проштудіював шкільну програму з літератури. О, я добряче заглибився в Авгієві стайні, готуючись до цього сюжету. Навіщо я ж так забабрався? Все просто, адже ви дивитеся канал «Культуртригер», і він про довколакультурні феномени, у яких варто розбиратися сучасним українцям. А гуманітарна шкільна освіта – це той ще довколакультурний феномен. Раджу підписатися на канал «Культуртригер» вже зараз. Тут встигло назбиратися чимало кльових відео, вартих перегляду. І пишіть у коментарі, ви за шістдесятників чи за авангардистів? Давайте влаштуємо з цього приводу срач у коментах. Нагадаю, що це другий сюжет про потребу реформувати шкільну освіту. Перший дивіться тут. Чому наші діти вивчають у шкільній програмі ті або інші твори? Насправді відповідь на це питання знає лише обмежене коло осіб – упорядники шкільної програми. Виходить, що саме це обмежене коло і вказує, яку саме культурну, зокрема й літературну спадщину засвоюють українські школярі. Фактично відділяють видатні, ну або як мінімум цікаві або важливі художні твори від не настільки цінних. У минулому відео я вже детально розібрав, наскільки шкільна програма цікавить учнів і заохочує до читання. Спойлер – доволі слабенько. А тепер хочу докладніше розібрати іншу цінність програми – художню. Тож гайда! Соціолог і теоретик культури Теодор Адорно у своїй роботі «Естетична теорія» акцентував на тому, що видатні художні твори – це не чисто авторський продукт, не результат творчості однієї людини. Автором під час створення керує не просто політ власної експресії, тут важливі всі деталі, від його освіти і соціального статусу до навичок сторітелінгу, належності до творчої традиції і навіть джерела натхнення.
Саме вдале поєднання таких обставин і призводить до появи геніальних творів, які зрештою визнаються певним консенсусом канонічними для національного мистецтва, які купують музеї або вивчають на уроках літератури у школах та університетах. І тут вибір далеко не завжди падає на твори правильних і пристойних митців, представників просвітницької чи моралізаторської культури. Нині канонічними вважаються твори таких бунтівників від мистецтва, як Егон Шиле чи Жан-Мішель Баскія, або ж від літератури Волт Уітмен або й Чарльз Буковський. Подібних бунтівників досить і в українській традиції, взяти хоча б Тараса Шевченка чи Михайля Семенка. Але хто ж іще? Ну точно не соціалістичні реалісти. У світовій критичній думці до цього напрямку склалося ставлення скоріше як до певного ідеологічного конструкту, способу спілкування влади з масовою аудиторією, а не як до власне мистецтва. Як до недомистецтва ставляться сучасні науковці й до кітчу, який стоїть на тій же естетичній платформі, що і соцреалізм. Деякі їхні тези я тут прокоментую. Українська літературознавиця Тамара Гундорова у блискучій праці «Кіч і література» пише, що кіч культивує передовсім естетизоване сприйняття світу і стабільність форми. У такий спосіб він є засобом ствердження стабільності структури Всесвіту, підставою якої служать стереотипи сприйняття. Стабільність, стереотипи сприйняття – чи не те саме мав на увазі й Теодор Адорно, пишучи вже про соцреалізм? Краще не мати ніякого мистецтва, ніж мати соціалістичний реалізм. Він вказує при цьому на порожнечу мистецтва, покликаного ретранслювати політичні і соціальні, ідеологічно заангажовані стереотипні темники. Мистецтва, де авторська експресія повністю підкорена вищій меті – вихованню радянської людини через літературу. А якщо доводиться скривити душею, то це лише проблема автора. Одним з елементів, який може правити за визнання кічу згідно з принципами франкфуртської школи, є вдавання почуттів, яких немає, а отже нейтралізація таких почуттів, так само як і нейтралізація естетичного феномену, пише Тамара Гундорова в вже згаданій праці. Якщо ми поглянемо на історію української літератури, то подібні приклади вдаваності можемо помітити не лише у знаменитому тичинівському «Трактор в полі дир-дир-дир». За такою логікою, якщо стрілець УПА із сотні Спартана Дмитро Павличко таки вдавав ненависть до бандерівців, називаючи їх кривавими каїнами, він творив кітчеву літературу. Інакше, за сучасними мірками, його варто визнати українофобом, який, однак, покаявся і змінив політичну позицію. Ну, ви зрозуміли.
Подібним чином, якщо Ліна Костенко вдавала щире захоплення російською мовою в тих же 50-х, знову чую російську мову, мову рідкісної краси, це цитата з її першої збірки, то вона також є поборницею кічу, тобто була вимушено нещирою. А інакше справді щиро закохана в російську та вважає красу цієї мови рідкісною або інакше винятковою. До слова, сама авторка праці про кіч і літературу Тамара Гундорова на прикладі Марусі Чурай дає яскраву панораму так званого героїчного кічу і створення Ліною Костенко образу дочки Кобзаря. Можливо, саме йому ми і завдячуємо настільки непропорційному викривленню шкільної програми з вивчення української літератури на користь творчості Ліни Василівни. Приблизно теж можна сказати і про надприсутність інших шістдесятників у шкільній програмі з літератури, про що я говорив у першому сюжеті. Доктор філологічних наук Володимир Моренець визнає, що шістдесятники, ці смиренні бунтарі, в кінці 60-х років, цитую, здобули заслужене визнання, посіли почесне місце в пантеоні української поезії, але з вершини слави не простягнули мужню руку новоявленому мистецькому дисидентству. А далі він пише неймовірне: поети-шістдесятники, дуже різні і письмом, і вдачею, і таланом, стали останнім пишним, дикозаплідненим цвітом на виснаженому дереві соцреалістичної естетики. І ще згодом корінням, основами художнього мислення вони сиділи в соцреалістичному ґрунті. Затим автор визнає, що після шістдесятників з надр соцреалістичної естетики нічого посутнього вже не зродилося. Так, Володимир Моренець не пов'язує соцреалізм виключно із більшовизмом, він визнає його романтичну сутність. Водночас він указує, що шістдесятники лишилися під владою заповіданого добою трибу мислення, соціально-історичного детермінізму. Від себе додам, ні вчений, ні я жодному осуду позицію і мораль шістдесятників не піддаємо. Звісно, ці люди багато зробили для національного відродження. І все ж, чи це єдиний ціннісний критерій, який варто враховувати при упорядкуванні шкільної програми? Адже були ще в 60-х і 70-х роках письменники, які того соцреалістичного мислення позбулися. Це і є те саме мистецьке дисидентство, про яке згадує Володимир Моренець. І цих авторів українська школа фактично ігнорує, як і пізнішу серйозну літературу, яку варто було б неодмінно знати одинадцятикласникам.
Автори програми знову і знову виключають із поля зору учнів таких направду видатних митців, як Грицько Чубай, Олег Лишега, Михайло Григорів, Микола Воробйов, Тарас Мельничук, Василь Рубан і багато інших. Поетів, які реально протидіяли радянській системі, за що їх реально переслідували, садили по психушках, тюрмах і таборах, виключали з культурного життя держави. А от поезії Василя Стуса, доля якого була, мабуть, найтрагічнішою з-поміж антисистемних поетів, у шкільній програмі також присвячено чимало уваги. Однак вона маркована суто як українська стоїчна поезія, тобто бачимо очевидне намагання притягнути художні твори як естетичну цілісність до певного символічного кола стражденного українського народу. Цей жест сам по собі є актом виховання кітчевого ставлення школярів до національної літератури. Це ганьба, друзі, це справжня ганьба. Я вас запевняю, поезію Стуса є за що цінувати абсолютно незалежно від його страдницької долі. Так само, як це було з Гаймом або Шиле. Стус, на відміну від того ж Павличка, завжди був позасистемним автором. Він гидував соцреалістичним приматом ідеології над мистецтвом. Стус не вважав, що поезія має бути спрямованою на служіння тій чи іншій ідеології, і в пізнішій його творчості цей принцип особливо значимий. Естетично він не належав до соцреалізму, а йшов значно далі. Однак завдяки однобокій шкільній програмі школярі цього не знають, вивчаючи лише його програмові вірші та вимушено ігноруючи естетично цінніші. І стоїчна поезія тут ні до чого, і незламний дух, і ще два кітчеві вислови, вжиті бюрократами від літературознавства, які використовують Стуса, аби зайвий раз підкреслити стражденність України. Хіба на цьому тлі для учнів чергові русські Моргенштерни чи Тімоті не виглядатимуть топчиком? Нагадаю, що у світовій гуманітарній думці та офіційній науці вже майже століття існує однозначне ставлення до потреби розрізняти сучасне мистецтво і кіч, а також будувати шкільну та університетську освіту з урахуванням такого розрізнення. Звісно, далеко не вся творчість шістдесятників – це кіч чи соцреалізм, одразу відкину таку категоричність. Однак погодьтеся, дуже дивно ніяк не урівноважувати оцей естетичний феномен іншою вартісною літературою, тим паче у нас її повно. А широкий естетичний кругозір – це те, що абсолютно необхідно сучасному українцю. Навіть завдяки поверхневому дослідженню легко зрозуміти, що на ринку праці щороку зростає потреба в дизайнерах, копірайтерах, техрайтерах, кодувальниках, а все це, по суті, творчі спеціальності, і вони потребують базової естетичної підготовки. А ми досі завершуємо 11 клас естетикою соцреалізму.
Адже всі наші подальші півстоліття укрліту згадуються в підручниках конспективно, одним-двома розділами, а на уроках вічно губляться у передзношній паніці. Чи є щось бодай подібне за кордоном? Ох, не думаю. Тобто замість розвитку в ногу з часом українських школярів штучно утримують на рівні керованої більшості, зокрема за рахунок рівня освіти, що не відповідає вимогам 21 століття. Українців десятиліттями вводили в оману, користуючись відсталістю вітчизняної системи загальнообов'язкової освіти від світових стандартів. Вже давно стало нормою, що для розвинутих країн їхнє національне мистецтво на рівні з літературою та іншими складовими культури є основою побудови сталого суспільства. Якщо хочете, причиною для національної гордості, як мінімум не меншою, аніж досягнення спортсменів. І повірте, національний канон там формують зовсім не ті письменники, які вчать нас бути взаємно красивими чи відкривають нам вражаючу істину, що ми, виявляється, люди. Натомість, за цією моралізаторською романтичною мішурою родом із 60-х, наші з вами співгромадяни досі не розуміють, як саме українці серйозно доклалися до створення підвалин сучасного мистецтва. Не знають, що українську ідентичність мали і Казимир Малевич, і Давид Бурлюк, і Олександр Архипенко, і ще чимало інших суперзірок світового малярства. А такі письменники, як Володимир Винниченко, Михайль Семенко чи Василь Голобородько, свого часу були відомими на увесь світ актуальними митцями. Я не стверджую, що нам потрібно позбутися творчості шістдесятників, зовсім ні, але її як мінімум варто представити пропорційно з іншими, не менш важливими рухами. А всерйоз приділяти стільки уваги соцреалізму, який помножив на нуль іще Теодор Адорно, знаючи при цьому, що фундатори цього жанру, по суті, фізично знищили український модернізм та авангард, це фактично злочин. Утім, його продовжують коїти упорядники шкільних програм і далі включаючи до них твори Олеся Гончара або Андрія Малишка. Що з того, що це історично правильно? Тоді давайте чесно називати шкільний предмет «Історія української літератури» і більше не лукавитимемо перед дітьми. Але тоді в нього не поміститься той огром шістдесятницьких творінь, який нині домінує в програмі. Сум та й годі. Щоб цього суму не було, варто іще раз закарбувати ключову думку. Без фундаментального реформування гуманітарна шкільна освіта не лише буде нудною для дітей, про що я багато говорив у попередньому сюжеті, але й завадить нам виховати сучасних індивідів, які культурно й ціннісно перебувають у 21 столітті. А кого з письменників, які творили після 60-х, на вашу думку, варто внести в шкільну програму?
Напишіть у коментарях, будь ласка.